Вітаю глядачів парламентського. Це програма «Власний погляд». Сьогодні ми будемо обговорювати проблеми тимчасових переселенців в Україні. У нашій студії координатор громадського об'єднання «Донбас-СОС» Марина Люта. Доброго дня.
Вітаю.
Громадські активісти дуже бурхливо і з позитивом сприйняли прийняття парламентом у останній день своєї роботи закону, який захищатиме права тимчасових переселенців в Україні. Як ви сприйняли цей, цей закон і чи вирішує він хоч е, якусь частку тих проблем, з якими стикаються ці люди?
Звісно, суспільством, яке опікується внутрішньо переміщеними особами, дуже позитивно було сприйнято те, що нарешті цей закон було прийнято через півроку після того, як пішла перша хвиля від нас, від Луганщини і Донеччини. А, звісно, він перекриває певні проблеми, і проте там були зроблені деякі поправки, от, внесені поправки, які ми теж промоніторили, можемо сказати про це, що в принципі він буде здійснювати свою найпершочергове завдання, тобто відслідковувати, реєструвати, надавати комплексну допомогу, те, що повинна робити держава. Але деякі поправки, які були внесені до закону, вони ще будуть напрацьовуватися.
Відомо, що поправки вносилися навіть у день голосування. Що це за поправки?
Це низка поправок, серед яких, наприклад, було внесено, що внутрішньо переміщені особи вносяться не в єдиний реєстр, як було в самому проєкті закону сорок чотири дев'яносто А, от, а це буде база даних. По-друге, було скасовано, точніше, було видалено скасування а, тих самих норм на права, на збори і а, гуманітарної допомоги, і а, благодійної допомоги, а, саме викреслення звідтіля.
А це не викривляє саму суть закону? Чи все ж таки?
Справа в тім, що, між іншим, через те, що були видалені, видалені ці норми, які скасовують податки, да, на гуманітарну і благодійну допомогу внутрішньої держави, але міжнародні гуманітарні благодійні, на те, що зараз, в принципі, уповає суспільство волонтерське, да, ми просто прекрасно розуміємо, що а, наші ресурси не безкінечні, і ресурси держави також не безкінечні. І стосовно цього теж розробляються нові такі законопроекти окремо. От, а те, що є міжнародне, в принципі, не викривляє. Можливо, просто поліпшити роботу, можна буде поліпшити роботу через напрацювання нових проєктів.
Ну, тобто ви будете контролювати ще доопрацювання цього закону і все ж таки і напрацювання нових.
Звісно. Так.
А чому, на вашу думку, так довго парламентарі зволікали? Ви говорите, що ця проблема вже існує вже півроку. Чому от у останній день своєї роботи?
Головне, що він був прийнятий, по-перше. По-друге, це, мабуть, також пов'язано із виборами. Тобто треба було закрити цей, це питання, закрити до виборчого процесу. А, і зволікання також можливо було і через те, що були певні а, проблематичні моменти стосовно внесення правок.
Давайте згадаємо, що о, з головного гарантує цей о, закон вимушеним переселенцям. Відомо, що навіть передбачені певні о, соцвиплати, але для цього необхідно зареєструватися у центрі зайнятості. Про, про які виплати йде мова?
А, не зовсім. А справа в тім, що люди вже реєструються протягом півроку, як тільки вони є переміщеними, як тільки вони прибувають в місце призначення, да, вони проходять певну реєстрацію, вони вносилися в бази даних тих міст, тих місцевостей, де вони перебували. А механічно ці бази будуть переноситися в цей реєстр, тобто в загальну базу даних. І на основі люди можуть звертатися до представництва Міністерства соціального захисту, щоб зробити свою реєстрацію, вже ті, які підуть цією хвилею. Да? От. А стосовно виплат, так, дійсно, на родину передбачено дві тисячі чотириста, це певний механізм. А на працездатних це вісімсот вісімдесят два, здається, а на непрацездатних в половину. От механізм виплат, він зараз налагоджений, люди подають документи, ми інформаційно їх підтримуємо, розповідаємо, як це можна зробити. Коли будуть ці виплати, це теж питання, тобто це вже механізм виконання цього закону.
Поясніть ще раз, що створюють о, реєстр даних чи базу даних і які, яка відмінність?
А єдиний реєстр, він був би дуже-дуже корисний і він би як виглядав для нас, в принципі, це грузинська модель, це вносення за ідентифікаційним кодом, наприклад, щоб людину можна було відслідкувати в будь-якій точці України. От, це доступний, відкритий онлайн-реєстр. Те, що буде база, як вона буде виглядати, для нас це ще питання, тому що закон тільки прийнято і, в принципі, вже оголошено, що є певні реєстрації, що відсоток поліпшився, тому що багато людей не вносили себе в реєстри, бо не бачили в цьому потреби. Наприклад, якщо родина приїжджає в місто, вона намагається бути на самозабезпеченні, і вона сама винаймає собі житло, більшість все ж таки не реєструвалася. Через те, що вже є певні права, через те, що людина вже визнається її статус, от ми можемо казати про те, що люди будуть реєструватися, і зараз є фіксація того, що ну, десь на шість відсотків збільшилося останнім там кілька діб, от, те, що люди почали реєструватися.
Які останні підрахунки? Скільки на сьогодні в Україні таких людей?
Офіційно, здається, чотириста двадцять тисяч, але цифра набагато більша, та вона дуже заменшена, тому що, я ж знову ж таки повторюся, через те, що люди не реєструвалися, вони більшість не бачила в цьому потреби.
Більше?
Більшість не бачила потреби хоча б в тому, що держава не надавала тієї комплексної допомоги, яка передбачається саме цим законом.
Одне – це закон все ж таки прийняти, це добре, але головне – це якнайшвидше його впровадити в життя. На вашу думку, наскільки довгою буде оця імплементація?
На місцевих рівнях деякі програми з цього закону вже розроблені, вони вже діють. До прикладу, певними статтями передбачається надання проживання людини на місцевих рівнях через комунальні структури. Да? Але цим законом також передбачається, що людина буде сплачувати лише комунальні послуги. Держава надає людині на півроку, не соціально, а соціально захищеним на півроку, а соціально незахищеним верствам населення стільки, скільки буде потребувати ситуація. До того ж, це працевлаштування, це медична, освітянська допомога. Тобто, щоб людина отримувала від держави той комплекс заходів, яка, які допоможуть людині відчувати себе людиною в своїй державі. В деяких містах, в деяких місцях, в деяких регіонах цей механізм вже налагоджений, тому що а, ще влітку було створено штаби а, при кожній області, які скеровували свою діяльність, діяльність місцевих а, органів самоврядування і представництв міністерств, також волонтерські рухи, дуже багато зробили волонтери своїми руками, також благодійні організації. Це все вже налагоджений механізм. Єдине, що воно повинно підтримуватися державою, безперечно. От, і, ну, пан Яценюк вже сказав про перший транш у двадцять п'ять мільйонів, здається. Да? Ми, ми дуже очікуємо, і суспільство, як громадське суспільство активне, ми будемо відслідковувати, як це все буде здійснюватися, тому що, наприклад, до житла теж є певні проблеми і теж є певні питання. Є зимовий період, наша Україна не зовсім до нього готова в принципі, а стосовно тих переміщених, які знаходяться, наприклад, в локаціях або гуртожитках, там не зовсім приємні умови. До того ж, є такі ж питання стосовно переміщення людей. Тобто в законі прописано пересування подвижного майна, от, а в нас в деяких місцях досить складно перетранспортувати, перетранспортувати людину саму.
Зокрема, ваше громадське об'єднання займається роз'ясненням і норм закону тим людям, з якими ви стикаєтеся, ну і чи допомагаєте ви їм все ж таки отримати те, що вони, на що вони мають право?
Звісно, тому що перше завдання нашої організації – це координація і моніторинг. Моніторинг як владних структур, правових норм, юридичних норм, так і роз'яснення, тобто доносення до людини цих всіх проблемних моментів. По кожному конкретному випадку ми намагаємося людині пояснити, який пакет документів їй потрібно, яку саме роботу і в якій саме місцевості їй можуть надати ті ж служби або ті ж самі волонтерські організації. Тобто ми намагаємося зробити такі пам'ятки, дати таку дорожню карту, щоб людина комплексно отримала допомогу. І, звісно, стосовно цього законопроекту ми будемо намагатися допомогти державі, те, що, в принципі, є волонтерським завданням і завданням громадськості, та, допомогти державі здійснити, запустити цей механізм, щоб люди зверталися і ті органи самоврядування або державні органи реагували якомога швидше.
Чим іще сьогодні займається команда Донбас-СОС?
Ми займаємося розвитком гуманітарного напрямку, медичної допомоги, а також займаємося моніторингом на місцях, по звільнених місцях. В нас є прекрасні волонтери, як ми кажемо, в полях, тобто це Донецька, Луганська область. Ми координуємося з усією Україною, з волонтерськими рухами, благодійними організаціями, знову ж таки штабами. Це все дозволяє робити роботу якісно і допомагати це здійснювати державі.
Чи вистачає небайдужих людей, зокрема, ну, волонтерів?
Хочу сказати, що зараз трошечки висякли самі ресурси людські, тому що біда до нас прийшла ще в минулому році. І наша, наприклад, ініціатива, вона існує з березня місяця, але всі ми є активістами в своїх містах, ми є переміщені. Більшість людей з Донбас-СОС є переміщені особи, ми є активісти з Луганщини, Донеччини. Ми
Тобто це люди, які самі пережили на собі ці проблеми.
так, спочатку переживали самі, коли вже було небезпечно залишатися вдома, коли починалися там зниклі активісти, перші травми, травмовані моменти, перші загиблі, перші полонені, ми вже виїжджали зі свого дому і розуміли, що тут, в Києві, ми можемо надати комплексну допомогу. Там у нас залишаються наші вуха, наші руки і ноги, ті люди, які здійснюють евакуацію. Це дуже потужний і важкий момент, тому що найкритичнішу роботу роблять волонтери в полях. Люди, які допомагають вивозити людей переміщених, переміщати їх, тобто до певної точки, де вже підхоплює українська влада, да, Ем Че Ес, наприклад, а вони саме заїжджають в зону АТО, їм дуже не вистачає також цієї підтримки і від держави, і від міжнародних фондів. І це дуже корисно, що держава звертає на цю увагу.
Як долучитися до вашої команди тим, хто хоче чимось допомогти?
Заходьте на наш сайт, звертайтеся, будь ласка, там є така кнопочка «Записатися», стати волонтером. Можна, в принципі, ми приймаємо всіх небайдужих, і в нас дуже великий спектр роботи, нам дуже потрібні руки, нам дуже потрібні вуха, і нам дуже потрібні люди, які є небайдужі і можуть щось робити.
От на вашій сторінці я знайшов таку інформацію, ви пропонуєте провести вихідний день, роблячи добрі справи. І що саме ви розумієте під цими добрими справами, на що кожна людина може скерувати свої зусилля?
Ви знаєте, це досить потужна ініціатива, і вона може в собі мати кілька ланків, кілька напрямків. Наприклад, з долученням тих самих же переміщених осіб, щоб поліпшити їх соціалізацію і робити щось корисне для міста, в якому вони живуть, вони можуть долучатися до громадських робот, активних, разом з містянами. І це поліпшить комунікацію між людьми. До речі, цим самим законом сорок чотири дев'яносто А передбачено, що не буде дискримінації між цими людьми. Передбачено, що люди можуть повертатися, наприклад, до своїх звільнених вже міст, от, і їх там будуть зустрічати, і це буде нормально. Хоча, знову ж таки, механізм не зовсім налагоджено, є певні проблеми.
Ще одна ініціатива, до якої також а, ви причетні, акція, я маю на увазі акція «Життя на валізах». Яка мета цієї акції?
А справа в тім, що ми двічі виходили біля Верховної Ради, де стояли, дуже звертали увагу на себе, хоча досить багато в той день і в інший день двічі виходили, це було дві акції. Було дуже багато активістів з інших профілей, але я думаю, що це долучення громадськості, уваги громадськості і уваги шановних законотворців от, до нашої проблеми, проблеми переселенців, тому що без прийняття цього закону люди фактично не мали ані статусу, їх просто не існувало. Нас не існувало, хоча ми потерпали за Україну, на нас не звертали увагу. Ми були полишені тут сам на сам зі своїми проблемами і намагалися допомогти, і досі намагаємося, тому що це досить великий процес, щоб запустити цей закон в дійсність, втілити його. Він, ну, якраз от півроку, я думаю, що може якось так <laughs> за півроку поліпшиться.
Ця акція «Життя на валізах», вона триває і нині?
А закон вже прийнято. Ми, ми перемогли.
Тобто вона виконала свою місію.
Вона виконала свою місію, да.
Скажіть, яке, яке відношення або які відчуття у тих людей, з, з якими ви стикаєтеся, у тих людей, які стикнулися з проблемою, які в них відчуття напередодні виборів? Чи цікавить їх це питання і взагалі чи не лякає їх сам процес йти на вибори, голосувати?
А серед тих людей, з якими саме, якими ми опікуємося, справа в тім, що вони більшість вже пішли, зареєструвалися, змінили місце, да, вони подали документи, забрали свої відпускні і готуються до того, щоб виявити свою волю. По-перше, через те, що вдома вони, більшість з них, не зможуть це зробити. Це ми всі прекрасно розуміємо. По-друге, на жаль, у багатьох з наших, у наших людей з Донбасу, да, давайте так от скажемо, в них не зовсім громадська думка, громадська активність в наших людей досить на низькому рівні, на жаль. Але через те, що є такі, така громадська хвиля велика, коли людей підтримують і людей намагаються скоординувати, я думаю, що все ж таки більшість піде на, на вибори серед наших переміщених. Ми сподіваємося принаймні на це, тому що дуже хочеться, щоб відбувся момент а, кристалізації сукупності України, щоб ця співдружність все ж таки працювала, щоб схід і захід, як кажуть, разом відбувся насправді.
На вашу думку, от ці люди, які потерпіли найбільше, да, з, з, з усіх, хто є в Україні, за що вони голосуватимуть? Я не кажу за кого, які вподобання, чого вони зараз а, в першу чергу потребують.
Вони потребують миру, вони потребують е, певної підтримки від держави. А стосовно того, за що і за кого, це все ж таки обирання серцем, і це все ж таки воля кожної окремої особистості.
Ми не будемо вдаватися в подробиці, тому що ми знаємо прекрасно, є певні моменти, але ми знаємо, що серед наших людей теж є активні громадські діячі, діячі, які роблять думку серед своїх людей і які є проукраїнські дуже. Ми сподіваємося, що переможе цей мир. Ми дуже на це сподіваємося.
Я вам дякую за цю розмову. Бажаємо успіхів у вашій добрій справі.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостею студії «Власний погляд» була координатор громадського об'єднання «Донбас-СОС» Марина Люта. Залишайтеся із парламентськими далі, адже ми робимо політику зрозумілою.